Всім доброго ранку, всіх вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні ранок, зимний ранок, сонячний день буде. Значить, десь мінус 5 градусів. І от я хочу вам представити своє нове крило Reptilia S800. Ви знаєте, що у мене перед цим був дельфін Atom RC, я його продав. Щоб довго не чекати з Китаю крило, я замовив на барахолці отаке крило. В минулому відео я показував, в якому вигляді воно було, яку електроніку я сюди придбав. Ви можете передивитись, кому цікаво. Літіонної збірки не було. Я зробив нову літіонну збірку з високотокових акумуляторів. В минулому відео я також показував, які я використовував акумулятори. Хто не дивився, подивіться, будь ласка. Можу сказати, що це високотокові акумулятори VTC 5A. Значить, польотний контролер у нас VMN F411. Все зробив, все прошив. Значить, прошивка тут стоїть зараз у нас 7.0.1. Так, далі що я робив? ELRS 911 сюди розмістив, регулятор той самий, двигун той самий, це не чіпав. І камера. Камеру я розмістив сюди. Тут, значить, у нас стоїть груз для того, щоб попасти в баланс. Значить, баланс у нас розміщується між цим болтиком і оцим от кружком. Десь посередині. Значить, так, якщо берете, він не повинен ні сюди, ні сюди перехилятися. Це його буде точка балансу. Значить, будемо використовувати або п'ятий, або шостий розмір пропелера. Зараз я все покажу. До речі, ні разу не запускав його. Значить, для того, щоб його запустити, закрутився пропелер, потрібно знайти 8 супутників і вже з автоланча його дьорнути, запуститься двигун і будемо дивитися, скільки ампер він потребляє, скільки всього. Ну що ж, друзі, давайте будемо розпочинати. Давайте пропоную це все зараз зробити, запустити і подивитися, провірити. Маю такий екранчик, подивитись картинку з камери, знайти супутники. Ну що ж, погнали. Зараз підключаємо, чекаємо, цепляємо пропелер. І все в нас має вийти. Так. Давайте спочатку ми що зробимо? Я вмикаю апаратуру. Вона зараз почне кулер у неї гудіть, не звертайте увагу. Кулер у неї це така от мінус цих апаратур Jumper T14, що в них гуде дуже крепко кулер.
Я вже забіндив. Так, у нас цей стік відповідає за ARM, цей стік у нас відповідає за Angle, це Return to Home, а цей стік у нас Autotune, відрегулювати піде в польоті. Так, це ми зробили, це ми зробили. Так, що зараз будемо далі робити? Давайте з п'ятерки почнемо, прицепимо п'ятий пропелер. Не знаю, навіть ще не знаю, в яку сторону він буде крутитись. Це ще я не перевіряв. Якщо що, поміняємо пропелер на інший або поміняємо це програмно. Тому будемо надіятися, що нам повезе і пропелер буде крутитися в тому напрямку, в якому потрібно. Нам потрібно, щоб він толкав крило. Так. Зараз піду принесу ключик, ми його зажмемо і включимо. Так, пропелер я встановив. Прийшлось нам внести отакі от такі зміни в конструкцію, тому що акумулятор сильно піднімається вверх, піднявся вверх, він високий. І для того, щоб кришка ця закривалася, я трошечки підрізав квадратиком, акуратненько вклеїв. Вийшло вроді би дуже добре. Для того, щоб на вітру її не підіймало, звісно, що нам прийдеться або сюди наклеювати скотч, або ще трошки підрізати, щоб він плотненько сідав. Тут у нас розміщені 4 магніта. І тут також 4 магніта. І воно так от тримається. Так, ну не суть. Саме головне, щоб все в нас запрацювало, щоб запрацював автоланч. Тож, друзі, давайте будемо пробувати. Так, вмикаємо. Все в нас запрацювало. Так, закриваємо кнопку. Дивимося, з'явився в нас зв'язок. Так, добре. Так, дивимося так, щоб у нас правильно відпрацьовували стіки, це саме головне. Значить, коли ми повертаємо сюди, повинен цей підійматися. Так, це доверху обидва вверх, донизу обидва вниз. Так, все. Залишаємо на декілька хвилин, щоб GPS знайшов 8 супутників. Так, вмикаємо наш FPV екранчик. Він хоч не замерз. Так, є картинка.
Так. Що ми тут бачимо? Enable to arm. Waiting for GPS. Тобто чекаємо, коли знайде супутники. Супутники у нас, бачите, тут не видно, бо потрібно формат екрану поміняти, розрішення. Він десь тут уверху. Для того я пропоную підключити окуляри і подивитися, в окулярах це видно. Так, для того, щоб нам підключити окуляри, я зараз ще поставлю одну антенку. Такі от антенки, до речі, замовив. Вони можуть підійти і на крило. Я в минулому відео огляд на їх робив. На 5,8. Так, зараз я підключу окуляри і подивимося, скільки супутників у нас вже є. Поки що 0. Поки що 0 супутників. Можливо, потрібно вище його поставити. Давайте поставимо вище на машину, щоб воно знайшло супутники. Так от це виглядає. Поки п'ємо каву і чекаємо на супутники. Хвилинка вже пройшла. Якщо вам видно, я постараюсь вам показати, 5 супутників вже знайшло. Так, дивимось, на це мало, цього не вистачає для того, щоб нам запустити з автоланча. Ну що ж, друзі, дивіться. Хочу вам показати. Значить, чомусь не шукає більше 6 супутників, чи це 8. Зараз я в окулярах подивлюся, точно вам скажу. Ні. Це 8 супутників, да. Все нормально, знайшло. 8 супутників, тому що тут трохи погано видно, розширений екран. Значить, що пропоную? Зараз включаємо ARM, піднімаємо, дивіться, включаємо в першу чергу ARM. Так, включили. Включаємо Angel, це у нас Angel. Піднімаємо газ, повинні елерони піднятися до верху. Так, зараз дивимося, що у нас відбудеться. Повинні елерони. Опа, є, піднялися до верху і дергаємо крило. Дергаємо, повинен запуститись двигун.
Так, стоп. Двигун не в ту сторону крутить. Міняємо направлення двигуна. Що в нас по току? 12,7. Даже можемо, ну це, звісно, можемо поставити шостий пропелер. Польотник у нас видержує, верніше, регулятор у нас видержує цю потужність, тому пропоную зараз поміняти пропелер на інший. Так, значить, вибираємо інший. Чи в нас тут одної направленості? Давайте подивимося, що у нас тут робиться. Так, значить, цей у нас стояв. Дивимося. Да. Якщо ми цей поставимо, він буде іншої направленості. Тому ми будемо використовувати цей. Попитка номер 2. Надіюсь, вже цей раз супутники швидше знайде. Так, все є. Так, що ми робимо? Вмикаємо живлення. Зразу дивимося, чи з'являється в нас зображення. Так. Зображення є, все є. Так, це добре, це добре. Так. Угу. Спочатку це. Так. Все, дивимося, що у нас тут зараз 0 супутників. Ну, чекаємо, чекаємо. Зараз вже має все бути добре. Так, у нас, да, у нас був не такий пропелер. Міняти вже не став, просто поміняв пропелера. Можна це все програмно поміняти, підключитись через BlueJay конфігуратор і змінити. Так, все, чекаємо. Так, друзі, є у нас 6 супутників. По-моєму, це 6. Так, значить, що зараз? Будемо запускати. Значить, зараз я візьму його в руки. Так, взяв у руки. Так, саме головне подивитися ще, щоб у нас була тяга і поміх не було. Так. Arm, Stop, Auto Launch і вперед. Так, дивимося. Мінімальна кількість помех. 17, Так, друзі, 17 ампер. 17 ампер. Це дуже великий запас. Треба ставити шостий пропелер. Ну що ж, друзі, поміняв пропелер, поставив шостий розмір. Так це все виглядає. Значить, що ми зараз будемо робити? Ставимо назад, підключаємо все. Значить, який у нас послідовність яка? Спочатку апаратура. Так, ну екран можна і потім, але я його зараз вімкну. Так. Провіряємо, антенна на місці. Опять загуділа апаратура. Ви знаєте, що вона це їхній недолік. Так, есть. Так, це у нас мішає балансувальний провід. Тут все доволі тут мало місця, тому трохи все таке компактне. Але крило має класно літати. І мене це не може не радувати. Трошечки подвигаємо. Так, все. Хай шукає супутники. Ставимо його на кришу автомобіля. І чекаємо, дивимось, наблюдаємо. Так, ну все, друзі, все. Все має спрацювати. Так, що ми зараз? Arm, Stop. Поки що не дергаємо throttle. Throttle — це газ. Так, хто може не знає. Дивіться, рівно ставлю крило, підіймаю. Повинно зараз вверх піднятися. Опа, піднялось вверх. Все. Ready to auto launch. Ready to auto launch. Все правильно. Все дергаємо. І спостерігаємо за амперажем. Так, давайте ще додамо. Друзі, 23 ампера. Регулятор у нас розрахований на 30 ампер, тобто 6-дюймовий проб ми залишаємо. Він нас цілком влаштовує. Я рахую, що крило у нас вдалося нам зробити класне крило. Так, все відпрацьовує. Так, все.
Ось таке в нас крилишко вийшло, друзі. Такий огляд получився на рептилію S800. Ближайшим часом в планах поїхати значить, на природу, запустити це крило. Але я впевнений, що воно полетить класно. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте. Буду відповідати на всі запитання. Ще раз всім гарного дня, всім гарного настрою. До побачення.